Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу приготувати майже дієтичне блюдо з курки. Я думаю, воно вам сподобається. Дякую вам за вподобайки і підписку. Зараз хочу запекти курячі бедра з овочами. Взяла таку готову мексиканську суміш. Там є купа овочів, дуже суттєво. Там є і перчик, як ви бачите, і шпарагівка є, і кукурузка, і фасолька, багато різних інгредієнтів. 8 овочів я нарахувала. І крім того, буду ще додавати гарбузик свій почищу. Прочитала, що якщо гарбуз зверху залити окропом, то він легше буде чиститися. Так і зроблю. І за вами побачимо. От на шкірку його переверну. І також ще хочу додати дві картоплі. Зараз її почищу, але спочатку намариную наші курячі бедра. Буду маринувати сіль сванська, перець чорний, трошки додам олійки. Довго маринуватися вони не будуть, поки я підготую решту овочів. Всі овочі буду кубиками нарізати. Отже, маринуємо. Насипаю трошечки цієї сванської солі, трошки перчика. І дам буквально ложку олії. Вже потім не буду давати, а буду я все запікати от в деко, в духовці. Воно буде і маложирне, і корисніше набагато. І гарно проминаю все. І буду зразу на лист перекладати зі всіх сторін. Воно вже собі там буде чекати наступних доповнень овочевих. Ось так я розклала. Поки що хай так почекає, маринується, полежить. Трошки прикрию. Гарбуз дійсно набагато легше чиститься, коли його ошпарити і навіть помістити, трошки потримати в окропі. У мене 150 грам гарбуза і 150 грам, приблизно стільки само, картоплі. Ви можете овочі давати, які хочете. Можна брокколі додати, але я думаю, що капусту таку білокочанну навряд чи варто давати, хіба що цвітну, тому що вона довше може готуватися. І змішую, і буду також все це приправляти соєвим соусом звичайним.
Духовку я вже включила, вона в мене нагрівається 10 хвилин. От я за цих 10 хвилин вкладуся, щоб підготувати всі овочі. І далі буде вже запікатися без моєї участі. Даю картоплю до гарбузика і полию столовою ложкою соєвого соусу. Вимішала соєвий соус з овочами і також виклала на деко, і туди ж в мене пішла мексиканська суміш. Зверху поклала курячі бедра. Порізала на квадратики один плавлений сирочок. Він є м'ягесенький, пастообразний. І все це відправляю запікатися на годинку в духовку. Фольгу я закриваю з двох сторін відносно плотно. Ось так примотую, приминаю її з двох сторін навхрест і ставлю в духовку. Духовка в мене на температурі 180 градусів. Так я запікаю все це годину. Через годину дивлюся, що овочі вже майже готові, але потрібно, щоб наша курячі бедра гарно запеклися, тому я їх трошки понаколюю, щоб шкірка прокололася і вийшов наверх сік. Тоді вони в нас дуже гарно запечуться. У мене під руками ножик, і тому я їх ось так наколюю ножиком. І гарно навіть промазую цим соком, який виходить. І ще залишаю так запікатися до гарної золотисто-коричневої шкірочки. У мене це було ще 20 хвилин, а ви дивіться по своїй духовці, так як вони всі у нас різні. І в результаті я отримала смачне, гарне, ось таке яскраве блюдо. Смачного вам! Готуйте з задоволенням!